Ну, в две тысячи двенадцатом году мне удалось побывать в Японии на научной конференции по поводу годовщины после аварии на Фукусиме. И, пользуясь такой возможностью, я посетила детский садик Аоба, это префектура Фукусимы, где я смогла познакомиться с детками. Э, К сожалению, количество детей в детских садиках очень сильно уменьшилось, потому что родители вывезли детей из радиационной зоны Фукусимы. Но те, кто остались, они чувствуют вот это, знаете, одиночество. И, конечно, им было, во-первых, очень удивительно, что из далекой Украины им прислали такие открытки. А во-вторых, конечно, это было очень приятно.
Третій рік поспіль офіс фонду «Заложники Чорнобиля» наповнюється теплом від дитячих листівок з різних куточків Житомирщини.
Дуже цікаві роботи.
Попри складну ситуацію в країні, на заклик підтримати японських однолітків відгукнулося чимало дітей.
Ми думали із Женєю, що ця акція, може, нам сьогодні і не удасться, але це дуже-дуже відгукнулося багато дітей.
До відправлення вже зібрано понад п'ятсот листівок, малюнків та поробок.
Я намалював народження Ісуса Христа, тому що в Японії, як і у нас, вони святкують Різдво.
Я нарисовала замок Эльзы. Это из мультика такая, э, ну, такая колдунья, которая мо- может делать снег и лед. А вот это нарисовала моя старшая сестра.
Звіряток у хороводі навколо новорічної ялинки Аріна Поліщук намалювала різнобарвними та яскравими.
Адже вони передають, вони передають добро і вони передають гарний настрій.
Вже до п'ятнадцятого грудня дві поштові посилки з Житомира дістануться до японської префектури Фукусіма. І вже до свята різдвяні листівки потраплять до рук вихованців садочків у містечку Мінамісома та школярів міста Ніхонмацу.